Та й коло нас деколи пес бігає. А то та траса, певно, вже гола, ні? Отакі, ти кажеш, блоки? А? Та де там є 60 сантиметрів? Чи що?
40.
40 на 25?
40, 20, 18. Нема 25.
Нема 25, десь 18, 20.
40, 20, 18.
18, типу, висота.
Щось таке.
І що, 200 гривень один той коштує?
Та це шлакоблок. Десь 50. Піноблоки, газоблоки. Білі, великі. Там 60-ка, 20, 22, 23.
А це ж газоблоки?
Оце є, оце дороге.
А. І оце дороге.
Тепле. Тепле. Клею мало йде. Ну, а, ну, тут тепер тим будують, то легеньке. Пих-пих.
Але всередину все одно треба роствору треба давати.
Та як не треба, то все треба робити. Це дороге, легше. Воно так якби тепле. А вологе воно не любить, так.
Ну,
не накриєш, то пизда. Треба накрити. Вимурував, все, накрив. Там вже не покаті. Толю тако, з Черганіці. Дивимося, намурувала і хуя. Вони навіть Толю зверху, вони навіть не накрили. І пізда буде. Порве, блядь. Шлакоблок це він самий, блядь, Клима він качественний.
Ну, а Клим де той робить?
Дорогий, блядь. Ну, дорогий, не дорогий, а дорожчий. Але в нього дійсно качество. Таке тяжке, що я їбу.
Забрав тобі трохи, не мало. От Косові там мав хіба що.
Блоки?
Ну, там мав.
Як на хути їхати?
Ну, там і кільця, там все роблять. Під заказ. Було 40 з чимось, 46, 48.
Та то і на привозку вони мали б давати, ні?
Та що дають платиш, ти дають?
Ні, в смислі, вони самі привозять.
На як же? А ти ж гроші? Маніпулятор. Замалькуємо, але то всі беруть більшість ну, то качество. Той такий тут, блядь, хуй.
Може, це тьотя Маруся йде.
Я вимурував по штукатуру, то воно стоїть.
Наша Джевеліна.
То фіртку не закриває ніколи. То ваше.
Моє, моє, моє.
Що ви тими сраками?
Ну що, сувається? Засувається. Добре, би ти у гараж заїхав. Джевеліна. Зразу заїхай в гараж. Хто то такий бігає? Джевелінка. Джевеліна. Джевеліна. Чого ти в гараж не став? Я хочу сніг прогрібати. Ти лиш при мені сіла. Не дочекалася. Джевеліна. І що, ідеш гуляти? Пускай, каже, мене гуляти. Пускай гуляти.
Дивись, раніше собака.
Та-та-та-та-та-та-та. Це до бусу. Що, ні, але хвоста лиши. Є Тімошка, так? Є Тімошка. А на неї кинь. Лишила хвоста. Радості повні вуха. Хвости. Джавеліна, пішли гуляти. Пішли, пішли. Пішли сюди. Ходи сюди. Лишила. Дивися, це коло Тімошка. Вона мене так не гризе хвоста. Пішли сюди, на, м'ячик, м'ячик, ходи. Дай їй було.
Джавеліна, пішли гуляти. Пішли туди, пішли, пішли, бігом, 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 бігом.
Гуляти, гуляти. То я тебе пустила, би ти хвоста гризла. Така радість.
Тікай звідси, що ти тут? Що?
Я зараз буду віником бити тебе по фусті. Ба-ба-ба-ба, така. Ба-ба-ра-ба-ба. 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 Ба-ра-ба-ба. На, іди сюди. Ходи. Ходи сюди, що зазираєш? Пішли, м'ячика. То вона коло тебе влюблена. Влюблена. Пішли, м'ячик де?
Іди до м'ячика, де м'ячик, де м'ячик, пішли м'ячика.
Без тебе не йде.
Пішли м'ячика. Де?
Пішли, м'ячик. Пішли. Лишила хвоста. Ходи, м'яча. Де м'яча?
Пішли, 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 бігом, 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 бігом.
Де м'ячик?
Де м'ячик? Де?
<laughs> Ну, а без тебе нікуди.
Джавеліна.
Не хоче без тебе гуляти, Тімоха.